Добрий день, компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження Dodge Journey 2018 року випуску, обладнано двигуном 2,4 літра, газ, бензин, автоматичною коробкою передач. Автомобіль приїхав з Сполучених Штатів Америки. Пошкодження по кузову були чисто косметичні. Пошкоджені елементи замінено та пофарбовано. Ніяких там ремонтних кузовних робіт не проводилось. Безпека рідна, не спрацьовувала, значить, з тим повний порядок. По комплектації у нас камера заднього виду. Салон у нас текстильний, семимісний, сидіння без заламів, без потертостей, без посторонніх запахів. Автомобілі не курили. Значить. Спереді у нас безключовий доступ, повний електропакет, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, круїз-контроль, двосторонній клімат-контроль та мультимедіа з таким от екраном невеличким. В принципі, автомобіль якби обладнаний всіма необхідними опціями. От все, що необхідне, все є для комфортного пересування містом чи за містом цілком. Автомобіль пробіг має 78 тисяч рідного пробігу, автомобіля пробіг підтверджено. Питань по пробігу немає. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Приїжджайте на тест-драйв. Придбати можна за готівку, в лізинг, в кредит та в trade-in.